Ми продовжуємо. І знаєте, за рік війни лідери західного світу були у Києві частіше, ніж депутати з партії О П З Ж. І знаєте, ці візити підтримки продовжуються і по сьогодні. Тож уявіть, Лондон – квартира одного із найбільших друзів України.
Борис. Борис Джонсон. Джонсонюк!
А, вибач. Ну, вибач, кохана, я... У мене всі думки про Україну, вибач.
Звичайно ж. Борис, нам треба з тобою серйозно поговорити.
Чуєш? А якщо я одну частину голови покрашу в синій колір, інша в мене жовта. Як ти думаєш, в Україні оцінять?
От якраз про це мені треба з тобою серйозно поговорити. Я знаю, чула, що в Україні найвродливіші жінки в світі. Тому я дуже тебе прошу, скажи мені правду. В тебе є інша жінка в Україні?
Добрий день, everybody. Kerry, where you from? Ти про що? А? Нікого в мене нема, що ти взяла?
З того, що в Україні ти буваєш частіше, ніж в мені.
А? Кохана.
На мені.
О.
Зі мною.
Дивись, якщо я хотів би собі українку, я поїхав би до Польщі. Тому що там зараз дуже багато українок.
Тоді, я думаю, ти не проти, якщо я подивлюся, що ти там зібрав з собою.
Будь ласка.
Що тут робить рибінець? Борисе, для кого ти куйовдиш своє волосся більше, ніж для мене?
Та ні для кого.
Вона перукар? Скажи мені, вона перукар?
Ну що ти взяла? Нема в мене нікого.
А як ти поясниш ці засоси на шиї?
А, оці? Це Резніков. Да. Він просто дуже був щасливий і вдячний за челенджери.
Звичайно.
Да.
Так, Борисе, я тобі не вірю. Давай, сідай, швидка перевірка. Отже, дата нашого весілля.
Це дуже просто. двадцять восьме травня. Да. Це дуже просто запам'ятати, тому що це День Києва.
Окей, not bad. Тоді дата, коли ти мені освідчився?
п'ятнадцятого червня. Це теж дуже просто запам'ятати, тому що це день народження пса Патрона. Плюс чотири дні.
Interesting. Тоді день народження моєї мами.
Мами?
Мами.
Ось мій мама.
Мама. Мама, це така жінка, яка народила Зеленського. Тільки мене.
А, мама. Е, мама, е, значить, двадцять п'ятого квітня. Це теж дуже просто запам'ятати, тому що е, це перше згадування Чернівців, плюс вісімсот років і два дні.
Звичайно ж, дуже легко запам'ятати. Знаєш що, Борисе, я тобі не вірю, дай мені свій телефон.
О,
Дай я перевірю, ти ж не проти?
пес би тобі бороди лизав.
Так, так, лизав, лизав, дай я подивлюся, хто тут в тебе є. Ага, ну Зеленський, звичайно, Єрмак, Шмигаль. Oh, excuse me. А хто така Наташа?
Наташа?
Так.
А, Наташа, э, это перукарня.
Pardon?
Ну, в Україні так називається перукарня.
Ага.
Перукарня Наташа.
Серйозно?
Є.
А хто тоді така Лена Наташа?
Лена – це перукар. Перукар Лена, яка працює в перукарні Наташа.
Це, це bullshit.
Кохана, я теж спочатку не міг зрозуміти, як можна знайти Лену в Наташі від Катерини. Розумієш, а потім почав звикати.
А, окей, окей. А, хто така Арахамія?
А, Арахамія – це чоловік.
Угу. Так, а тоді хто така Притула?
Притула – це теж чоловік, ось фото.
М-м. Симпатична. Так, а, а що це за номери? Кличко один, Кличко два, Кличко три. Ти жінок так записуєш, так?
Ну, дивись. Кличко один – це Віталя, Кличко два – це Володя.
Ага. Так. А Кличко три?
А Кличко три – це номер телефону, з якого вони дзвонять вдвох. Я не лізу в їх сім'ю, мене не інтересує.
Too complicated. Та... Holy fucking shit, Борис. А ось тут ти й попався. Олена Волога Білизна.
А, це провідниця з Укрзалізниці.
Волога білизна?
Волога білизна. А ти коли-небудь е, спала в поїзді Київ-Чоп? А?
Ну, і навіщо тобі її номер?
Ну, вона дала і сказала, щоб їй дзвонили, коли щось потрібно.
Та ти що, і, і що тобі було потрібно о другій годині ночі?
Да. Туалетний папір.
What?
Ну, це Укрзалізниця, розумієш? Ес ве, купе, плацкарт, немає різниці, туалетний папір у провідниці.
Так, почекай, Борисе, а, а це вона на фото?
Так.
А навіщо ти з нею фотографувався?
Це не я, це вона фотографується з усіма, хто брав в неї папір.
Щоб е, не забути, кому віддала.
Або дала.
А, Керрі, ну що ти починаєш, е?
Ну ти просто взагалі з глузду з'їхав з цією своєю Україною.
Чому?
Тому що ти й мене змусив вивчити українську.
І що погано?
Що поганого? Ти постійно змішуєш ці слова після свого «Добрий день, everybody». І зі мною так розмовляєш. Where is my сніданок? Don't кумар me? Let's go покуверкаємось. Їй ти теж так кажеш, да? В тебе там є жінка, Борис.
А, кохана, в мене таке відчуття, що ми з тобою зайшли в Метроград.
Що?
Ми заблукали і не можемо знайти вихід.
Ти так змінився після цієї своєї України.
Як?
Як, як? Ти коли йдеш з дому, то п'єш чай з фразою «на коня»? Ми по тридцятому колу дивимося серіал одного разу під Полтавою.
Мені просто подобається грандіозна гра акторів.
Ой, божечки. А коли ти виступав перед англійськими школярами і закінчив свою промовою словами «ось така хуйня, малята»? What the hell?
Ну, це класика. Це дід Панас. Так, все, коротше, мені треба їхати.
Ну, ну чому їдеш ти? Чому не їде Сунак?
А, ні, ні, ні. Сунак вже один раз був, з нього досить. Чи ти теж думаєш, що в нього там...
Ти знаєш, мені байдуже, чим займається Сунак в Україні. Він, звичайно, цікавий мужчина, і прем'єр-міністр, і знімався в «Мільйонері з трущоб». Але він мені не чоловік.
О, точно, мільйонер із трущоб. Я думаю, де я його раніше бачив. Добрий день, everybody. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Да. Все, мене чекає дядя Микола. З Блаблакар мені треба їхати.
Ну, Борис, ну, будь ласка, ну не їдь.
Не можу.
Ти кохаєш свою Україну більше, ніж мене.
Та ні. Я кохаю тебе, Керрі. Але як можна не кохати країну, в якій в тебе в поїзді окремий вагон? Як можна не кохати країну, де, виходячи на вокзал, навіть якщо тебе обворували, то з фразою «Ого, п'ятсот фунтів, тримайте сто здачі, чотириста йде на З С У». Дякуємо, Борі, за допомогу. Як можна не любити людей, які, коли виключають світло, відкривають взимку вікна, випускають драгоцінне тепло, лише для того, щоб сказати «Путін хуйло».
Як можна не любити країну, в якій не одна, а кожна жінка королева? Як можна не любити людей, які б'ються за тебе, за мене і за весь світ?
Я все зрозуміла, Борис. Я йду збирати речі.
Ти йдеш від мене?
А? А, ні, ти що, ні? Я їду з тобою в прекрасну Україну.
О, Керрі, я тебе, тебе дуже сильно кохаю.
А як Україну?
Мені треба йти.
Борисе!
Мені треба йти.
Борисе, just say it!
Independent and free.